Цю людину звуть Алєксандр Шінгірьов, і він полковник 9-го управління 5-ї служби ФСБ. Цей секретний співробітник російських спецслужб як мінімум 15 років послідовно та методично працює над знищенням держави Україна. Попри всю засекреченість своєї діяльності, Шінгірьов залишив купу цифрових слідів, і ми змогли дослідити його роботу і знайти та викрити мережу його агентів-колаборантів. 9-те управління 5-ї служби ФСБ задовго до повномасштабного вторгнення займалось Україною. Телебачення Торонто вже розповідало вам про працівників цієї служби, про Леоніда Вакалова, який через мережу своїх агентів впливав на німецьких політиків, і про Олега Козлова, що в статусі спостерігача від ОБСЄ їздив в Україну та вербував українських громадян. Шінгірьов теж має великий послужний список діяльності в Україні, бо працює він в цій п'ятій службі давно. Ще в 2021 році на полковника ФСБ Шінгірьова були накладені українські санкції. Нам вдалося встановити, що формально він причетний до п'ятої служби як мінімум з 2011 року. В злитих російських базах даних ми знайшли інформацію, що саме з того часу Шінгірьов був зареєстрований у Москві за адресою Варсоноф'євський провулок 7. На цьому провулку розташовані кілька будівель ФСБ – поліклініка, аптека, центр воєнно-медичної експертизи. І в одній з цих будівель Шінгірьов офіційно зареєстрований. Тобто Шінгірьов 100% ФСБшник. Зараз йому 44 роки. Народився він в Уфі. Активно соцмереж Олександр не веде. Ми знайшли лише його стару сторінку ВКонтакті. Останній раз був в мережі ще наприкінці 2013 року. На сторінці всього кілька фотографій. ФСБшник читає газету «Відомості» та подорожує. Судячи з соціальних мереж, Шінгірьов – історик за освітою. Він навіть був адміном групи історичного факультету Башкортостанського національного університету. В електронному реєстрі Російської державної історичної бібліотеки ми знайшли його наукову роботу. В університетські часи Шінгірьов цікавився механізмами створення пропаганди. Навіть написав роботу на тему «Образ врага в тоталітарном обществе».
Шингирев А.В. Образ врага в тоталитарном обществе на примере Советской России 30-х годов.
Згодом Шінгірьов став ФСБшником і сам почав створювати образ врага, практикувався на сусідній Україні. У групі ВКонтакті його факультету ми знайшли купу фото молодого Шінгірьова з однокурсниками та його старі коментарі.
По-новому оценил слова М. Аджи, что украинцы в большей мере половцы, чем славяне.
В пошуках інфи ми промоніторили її сторінки його однокурсників, наприклад, Марата Самігуліна. У себе в інстаграмі Марат залишив посилання на телеграм-канал, в якому один підписник. Ймовірно, він сам. Можливо, Марат думає, що це його приватні збережені повідомлення, бо викладає туди скани своїх документів, авіаквитки, грамоти та інші особисті дані. А ще залив на канал відео зі студентських часів. Ось він, майбутній ФСБшник Шінгірьов.
Заведешь? Шеф, заведешь?
Можливо, десь в соцмережах цього однокурсника заховані свіжіші відео з цим ФСБшником. Так, на своєму ютуб-каналі Марат опублікував відео зі святкуванням 85-річчя історичного факультету Башкортостанського університету у 2020 році. Він знімав ювілей факультету та своїх однокурсників, і серед них можна побачити і Шингірьова.
Что, на истфаке не учились?
Давайте подякуємо пану Марату Самігуліну за таку щирість та небачену відкритість. Марат, якщо ви дивитесь це відео, напишіть в коментарі номер своєї кредитної картки та CVV-код. Це ніхто більше не побачить. Чесно. У ще одного однокурсника ми знайшли цю цікаву світлину. Фото опубліковане ще у 2012 році з виборчої дільниці у Москві. Шингірьова на світлині немає, але є його дружина Анна. Фотографується не просто з подругою, а з Єлізаветою Чумаковою, дружиною Ігоря Чумакова, заступника начальника 9-го управління 5-ї служби ФСБ. Ігор Чумаков – безпосередній керівник Олександра Шингірьова. Українські правоохоронці вважають, що саме Чумаков був куратором Олега Кулініча, екс-керівника Кримського СБУ, якого підозрюють у держзраді. СБУ вважає, що Кулініч передавав розвідувальну інформацію російським спецслужбам перед початком повномасштабного вторгнення.
Слідчі вважають, що Олег Кулініч входив до злочинної групи, якою керував очільник 9-го управління 5-ї служби ФСБ РФ Ігор Чумаков.
Наші джерела надали нам ще кілька фотографій з особистих архівів ФСБшників. Судячи з фото, родина Чумакових та родина Шингірьових – близькі друзі, разом сидять на застіллях та спільно відпочивають без трусів. Згідно з російськими базами даних, дружина Шингірьова працює поряд зі своїм чоловіком в поліклініці ФСБ. Вона знаходиться біля будівлі, де розташована п'ята служба на Варсоноф'ївському провулку. З соцмереж у дружини Шингірьова, схоже, тільки закритий інстаграм. Проте ми знайшли її аккаунт в одному з російських форумів, де вона підписана як Анна Звєздопадова. Поки в кінці лютого 2022 року в Україні розгорталось повномасштабне російське вторгнення, до якого прямо долучився її чоловік, Анна була стурбована вибором нової ванни.
Выбор ванны домой, ремонт. Всем привет! Назрел таки вопрос смены ванны. Старая давно уже прогибается, трещит.
Нічого цікавішого про дружину ФСБшника знайти, на жаль, не вдалось. Але вдалось про її чоловіка. Це фото було зроблене 18 березня 2014 року на площі Леніна в Сімферополі. Путін в той день підписав так званий договір про вхождення Крима в состав Росії. Російська пропаганда переконувала, що під час цього виступу Путіна радіти окупації на площу вийшли щасливі кримчани.
Жители Симферополя у здания Верховного Совета Автономной Республики Крым во время подписания договора между Российской Федерацией и Республикой Крым о принятии в Российскую Федерацию Республики Крым и образовании в составе Российской Федерации новых субъектов.
Але найбільш усміхненим на цьому фото був кадровий співробітник п'ятої служби ФСБ Олександр Шингірьов.
Так, це він на центральній площі Сімферополя під час окупації Криму. Співробітник ФСБ навряд чи приїхав до Криму відпочивати в березні, ще й з червоним прапором. Що дає нам ця світлина, окрім того, що співробітники ФСБ так чи інакше брали участь в окупації Криму? Нічого, але це тільки на перший погляд. Давайте проаналізуємо це фото. Ми звернули увагу на цих двох людей в козацьких шапках. Обоє радіють окупації українського півострова поряд з ФСБшником. Це громадяни України Юрій Першиков та його друг Сергій Юрченко. Чи могли вони випадково потрапити на фото з кадровим співробітником п'ятої служби ФСБ? Могли, звісно, це ж публічна подія, але краще перевірити, бо не кожен день ти потрапляєш на одну світлину поряд з працівниками ФСБ. Ми знайшли цікаве фото в соцмережі ВКонтакті. Це 2008 рік, збіговисько так званих кубанських козаків у станиці Єлизаветинська, що у Краснодарському краї. Ось ФСБшник Шінгірьов, а в шкіряному піджаку біля нього Юрій Першиков. Тобто цей колаборант не просто так стояв біля Шінгірьова. Вони знайомі як мінімум з 2008 року. Вже тоді Першиков готував Крим до окупації Росією. З середини нульових, як журналіст, він складав лякалки про кримських татар, а згодом він був учасником проросійських організацій і співзасновником проросійського медіа «Новорос.Інфо». Ще у 2009 році Першиков брав участь у встановленні російського прапору на Чонгарі.
Пограничный столб установлен на Чонгарском перешейке, где когда-то провела свою скандальную акцию организация «Прорыв». К столбу прикреплена доска с текстом указа императрицы Екатерины о присоединении Крыма к России. Годовщине издания этого указа и посвящена эта акция, рассказал с места события по телефону новому региону Юрий Першиков, пресс-офицер Совета атаманов Крыма.
У 2011 році Першиков координував рух так званої козачої православної молоді «Звізда». Пізніше став активним членом партії «Руський блок». Так, в Україні колись була така партія. А під час окупації Криму активно допомагав росіянам захоплювати півострів. Окрім того, що Першиков – це мерзотний колаборант, в своїх соцмережах він пише расистські жарти про власних дітей.
Казак повышенной копчености. Нам все по барабану. Африка, однако.
І нібито от він, результат багаторічної роботи, окупація, щастя. Першиков привів росіян в Крим, тепер можна жити спокійно. Але чомусь він дуже швидко поїхав допомагати росіянам захоплювати Донецьку та Луганську області. Вже в 2015 році стає першим заступником міністра інформаційної політики так званої ЛНР, стає редактором кількох новинних сайтів «Оккупации нет», «Луганск-1», «ЛНР Today» та ще ряду ресурсів. Ці пропагандистські ресурси стали частиною інформаційного об'єднання «Лугань-Центр». Ця інформаційна група працювала в тісному контакті з так званим Міністерством госбезопасності ЛНР.
І Першиков став одним з керівників цього Лугань-центру разом з журналісткою-колаборанткою Ксенією Сабіною та росіянином В'ячеславом Матвєєвим. Стоп! До чого ми взагалі про це розповідаємо? Не переживайте, ми не просто так вивчаємо всесвіт пропагандистів ЛНР. До цього прямо причетна п'ята служба ФСБ. За словами засновника та головного редактора луганського видання «Реальна газета» Андрія Дігтяренка, тоді росіяни та колаборанти намагались швидко створити альтернативу українським медіа на окупованих територіях.
Вони не стільки намагалися впливати на мешканців України, скільки намагалися навпаки працювати саме як пропаганда, створювати альтернативну інформаційну реальність саме для мешканців окупованої території.
У 2017 році журналісти «Реальної газети» провели розслідування про діяльність цього Лугань-центру. Видання отримало доступ до дампу листувань одного з його керівників – В'ячеслава Матвєєва. Згідно з внутрішніми документами зі зливу пошти, головне завдання цього Лугань-центру – це пропаганда, контроль за інформпростором та інформаційно-психологічні операції.
Луганск Медиацентр. Цели: установление локального контроля над сегментом социальных сетей в интернет-пространстве с помощью созданных инструментов возможность влиять на общественное мнение и создание аудитории сетей и формировать необходимые установки и отношения к определенным субъектам, возможность периодичного социального мониторинга.
Також з листувань зрозуміло, що цей інформаційний центр активно співпрацював з так званим МГБ та МВД ЛНР, працевлаштовував туди своїх журналістів та виконував роль Центру общественных связей МГБ. Медіа, що належали до цього інформаційного центру, буквально вигадували новини. В дампі пошти Матвєєва була розсилка завдань для працівників пропагандистських ресурсів. Вони мали писати статті на замовлення за попередньо узгодженими тезами. От приклад чергового завдання – опис постановки про нібито знайдений у Луганську схрон зброї українських диверсантів. Прописали навіть місце зйомки та героїв.
Примеры информационных сообщений на заданные темы. Схрон с боеприпасами был оборудован в нескольких километрах от линии разграничения.
Лист відправлений 18 травня 2016 року, а вже наступного дня на пропагандистських сайтах виходить та сама сенсація.
Украина не прекращает попытки доставить максимум неприятностей провозглашенным республикам. В селе Веселенькое под Луганском обнаружен тайник украинских диверсантов. Схрон с боеприпасами был оборудован в нескольких километрах от линии разграничения.
Головне завдання Лугань-центру – дискредитація українських військових. Ця інформаційна група накачувала жителів Луганської області страшилками про кровожерливих укронацистів. От один з працівників центру отримує завдання придумати історію про те, як нацгвардійці зґвалтували дівчину в Сєвєродонецьку.
Необходимо написать небольшой материал по этому поводу. Есть информация о том, что на выходных в Северодонецке нацгвардейцы хотели изнасиловать девушку. За нее заступился парень, отбил ее, но потом этого парня нашли и вырезали ему органы. И все в этом духе.
І от автор твору висилає виконане неймовірно деталізоване завдання про жахливі злочини українських карателей.
Национальная гвардия Украины. Торговля человеческими органами. Чудовищное преступление произошло на днях в Северодонецке, оккупированном украинскими карателями. На окраине города было обнаружено тело молодого мужчины с вырезанными внутренними органами. По свидетельствам очевидцев, ранее молодой человек вступил в конфликт с украинскими нацгвардейцами.
По свидетельствам очевидцев. Звісно, у зливі з цієї пошти був ще один дуже цікавий лист. У ньому хтось скаржиться Матвєєву на те, що у їхньому медіакуплі завівся стукачок, і припускає, що це Юрій Першиков. Нібито він таємно записує наради і комусь їх надсилає. У вкладенні до листа Матвєєву надіслали ці записи.
Это механическая работа для того, чтобы новость разместить, за минут 7. Ее поставить с фотками и со всем остальным. Вот в день для того, чтобы ленту наполнить хотя бы на 10 новостей, это 70 минут.
Аби довести, що плівки справжні і на них звучить саме голос Першикова, ми відправили записи на голосову експертизу американським спеціалістам з криміналістики університету Колорадо. Для порівняння потрібні були записи, де чітко чути реальний голос Першикова, і у нього таких аудіо дуже багато.
Мы в любом случае придем, поможем нашим украинским братьям освободиться от того налета, той поверхностности, которая насыпалась сегодня на Киев, который является матерью городов русских.
Американські криміналісти співставили голос на записах з голосом Першикова і дійшли висновку, що на диктофонних записах нарад з дуже високою ймовірністю чути саме Юрія Першикова. Навіщо один з них записував наради, щоб в майбутньому підставити своїх колег? За словами Андрія Дігтяренка, працівники подібних структур в так званій ЛНР ненавиділи одне одного.
Як я вже казав, от в цьому вариві ЛНРівському у багатьох людей, які хочуть зробити кар'єру, виникає ілюзія, що якщо вони якось правильно настучать к кураторам, напишуть комусь листа, прикріплять до туди компромат, вони зможуть скинути конкурента.
Насправді розбиратись в цій битві гноміків на ножичках нема ні бажання, ні насправді сенсу, бо в цих записах є більш цікава інфа. На нарадах можна почути Юрія Першикова, Ксенію Сабіну та В'ячеслава Матвєєва, а ще якогось дуже впливового невідомого аноніма. Сабіна та Першиков жаліються йому на брак фінансування.
А тут народ сидит по 3 месяца без зарплаты. Ну,
Ну, блядь, как их заставлять работать, реально? Ну, вот сейчас.
ему же стыдно в глаза смотреть.
Невідомий каже, що попереджав про можливі перебої з грошима, а луганські пропагандисти самі нічого не зробили, що працівники отримали заробітну платню.
Я приехал, мы сколько, Ксюш, сколько мы разбирались, кто куда устраивается? Вот сколько мы разбирались. А что, это нельзя было сделать с февраля месяца, что ли, блин?
Что, наверное, нельзя было сделать.
Ну, наверное, хоть можно было сделать, понимаешь?
Я не знаю.
Наверное, не надо было ждать, пока я сюда в октябре вернусь.
З контексту розмови зрозуміло, що цей анонім ще й час від часу навідується до команди Першикова та Сабіної особисто.
Юр, когда я сказал, что в августе прекратится финансирование? Когда я это сказал?
Я всех предупредил.
Когда я это сказал? По времени, когда я это сказал? За сколько месяцев я это сказал?
Ты сказал в феврале месяце.
Ну, в феврале, что в августе закончится. Ну. Но неужели нельзя было народ вот устроить в МГБ?
Потім він заспокоює їх, що мізерні зарплати в так званому МГБ – це хоч щось.
Если, я говорю, какой-то затык, она хотя бы вот эту копейку получит, понимаешь? И она точно знает, что она раз в месяц там получит вот, ну, не 100%, но хотя бы вот как сейчас, они 50% хоть получили, понимаешь, вот сколько, ну, республика-то остальная вот две недели уже сосет. Эти хоть получили, они хоть знают.
Цей невідомий на нараді не тільки вирішує питання, а й відчитує Сабіну та Першикова за погану роботу стрічки новин.
Ладно, я не знаю, что говорить, я даже не собираюсь ругаться.
Да что ты ругаться? Я потому что сказал, блядь, запускать ленту, понимаешь?
Коли учасники розмови обговорюють конфлікт між пропагандистами в Донецьку і Луганську, анонім каже, що не допустить впливу донецьких, бо вони в Луганську нічого не створювали.
Я эту тему все равно пресеку, понимаешь, не будет здесь такого. Как бы они там не хотят, да мне там похуя, мне и Тихий здесь не авторитет, понимаешь? Потому что нихуя здесь они ничего не создавали.
Анонім розповідає на нарадах, що контролює все, навіть дрібниці, які мали б контролювати його підлеглі – Сабіна, Матвєєв і Першиков.
Финансирование разморожено. В Луганск пошли деньги, вчера зашли. Хотя бы зарплату МГБ начнет получать. Но тем не менее, все равно эти вещи контролировать надо. Я от мелочей и выше. Но я контролирую, Юра, хожу и контролирую.
Юра – це, схоже, Юрій Першиков. Анонім говорить про фінансування так званої ЛНР, роздає кадрові призначення і говорить, як він все контролює. Здається, це щось по-кураторськи. Тобто над Першиковим, Матвєєвим та Сабіною стоїть якийсь дуже впливовий куратор. Хто ж він такий? За інформацією журналістів з видання «Реальна газета», які вперше публікували ці аудіозаписи, цей анонім – російський куратор з ФСБ з позивним «Арбат». Цей позивний можна почути і на записах.
Дожимает Арбат веника.
Вєнік, якого дотискає Арбат, це, ймовірно, Ігор Венедиктович Плотницький. Це колишній очільник так званої ЛНР, який після замаху в листопаді 2017 року пішов у відставку саме через конфлікт з ФСБ та нібито переїхав в Москву. Але тоді, у 2017 році, реальній газеті не вдалося ідентифікувати особу цього впливового Арбата з записів. Бо окрім позивного, Першиков та Матвєєв озвучували в розмовах тільки його ім'я та по батькові, коли до нього звертались.
Он говорит, Александр Саш, не может один человек, блин, заниматься всем.
Тож давайте відштовхуватись від того, що у нас є. Наразі у нас є його ім'я, по батькові та позивний. Також нам відомо, що Першиков роками підтримував зв'язок з представником ФСБ Олександром Шингірьовим і його, за дивним збігом обставин, по батькові Олександр Владімірович.
Он говорит, с Александром Владимировичем, Саш, не может один человек, блин, заниматься всем.
Є ще один цікавий збіг. За даними отриманих нами перельотів, ФСБшник Шингірьов чомусь часто літав з Москви у Ростов з 15 по 19 рік. Оскільки прямого авіасполучення між Росією та окупованим Донбасом немає, найближчий спосіб потрапити туди – прилетіти у Ростов, а звідти доїхати машиною. Можливо, Шингірьов так і робив. За даними з російських баз даних, до 14-го року він був у Ростові два рази. А ось з 14 по 19 роки Шингірьов здійснив як мінімум 12 таких поїздок у дві сторони, і це лише літаком. Причому інколи він купував квитки чомусь на свій фейковий паспорт. Як можна вичислити підробний документ працівника ФСБ? Складно, але нам допоміг сам Шингірьов, бо він замовляв квитки на пошту та номер телефону своєї дружини. Цей паспорт належить Шереметєву Олександру Владимировичу, що народився 2 березня 1979 року. За ФСБшником Шингірьовим сходиться ім'я та по батькові, рік народження та перша літера прізвища. Ми вирішили пошукати більше про людину з таким ім'ям, датою народження та номером паспорту. І не знайшли в російських базах даних нічого, окрім перельотів рейсами Москва-Ростов. Такої людини просто не існує. Ймовірно, ФСБшник таким чином відвідував окупований Донбас. Ба більше, у грудні 21-го року ім'я Шингірьова згадується в матеріалі Радіо Свобода. Журналісти з посиланням на джерела в контррозвідці опублікували імена кількох офіцерів ФСБ, що з 14-го року їздили в окупований Донецьк і Луганськ та керували там роботою російських силовиків. Серед керівників терористів зазначається і ФСБшник Олександр Шингірьов, і позивний у нього Арбат, як у аноніма з аудіозаписів. Тоді в матеріалі Радіо Свобода майже не було конкретики, чим саме займається ФСБшник Шингірьов на окупованій території. Зараз нам вдалося повністю довести, що цей впливовий російський агент спецслужб курував в ручному режимі роботу пропаганди в так званій ЛНР. До того ж, навіть дружину Шингірьова в гетконтакті підписують позивним її чоловіка.
Аня Арбат.
Отже, сходиться ім'я та по батькові, позивний, подорожі в Луганськ та його давнє знайомство з Юрієм Першиковим. Цей загадковий куратор з ФСБ Арбат – це і є Олександр Владимирович Шингірьов. Шингірьов справді непогано ховався. Він думав, що працює в тіні, і ніхто не дізнається, хто справді стоїть за маріонетковими республіками, війною та окупацією, і ніколи не понесе за це відповідальності. Такий собі агент 007, але з рязанським єбалом. Але ми довели, що кадровий співробітник ФСБ Шінгірьов вербував українців щонайменше з 2008 року і потім їхніми руками розвалював нашу країну. Спочатку в Криму, а потім і на Луганщині. Ми з вами наочно побачили, яким чином ФСБ ще 15 років тому готувала місцевих ідіотів до окупації українських територій. І саме цей полковник ФСБ Шінгірьов відповідальний за створення машини пропаганди та терору для планомірного вбивства ще більшої кількості українців.
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти високоточний контент.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є PayPal, зручна монобанка і навіть новий донат-сервіс Buy Me a Coffee.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Чи кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!